Доброго дня, Тетяно. Зараз хочу вам скинути відео. Знаю, що, мабуть, не ідеально, але сьогодні, ні, з вчорашнього вечора Елі почала трохи відталкуватися лівою ножкою. Знову ж таки, можливо, це не ідеально і ще не так, як треба. Ми будемо і далі продовжувати вправи робити, звісно ж, ми не будемо переставати, але це просто щось, <laughs> тому що вона взагалі цією ножкою взагалі нічого не робила абсолютно, вона її просто волочила за собою. А вчора і сьогодні вона її іноді почала включати, і для нас це взагалі шок, тому що ми вже думали, що ми це взагалі не виправимо і, ну, просто ми вже вправи робили, тому що потрібно їх робити, але ми вже просто зневірилися, якщо чесно. І от вчора і сьогодні вона почала так робити. Не знаю, чи це в неї правильно виходить, чи взагалі, ну, звісно, асиметрія ще, мабуть, є, і ми будемо далі ще робити вправи. Але, якщо чесно, для мене це шок, тому що пройшло якраз десь 2 тижні, як ми робимо вправи, навіть трошки менше. <laughs> І це взагалі для мене, я не знаю, дуже прикольно.